Розбираю корзинку. 24 листопада, п'ятниця. Зустрілось мені кілька сірих рядовок, але я тільки одну взяла додому. Вона хороша, без ніяких червачків, дуже гарна. Це красавчики, павутинники. Ще раз показати їх. Такий собі незвичайний гриб, але я до цього часу ще не маю повного переліку ознак, які із них їстивні, а які отруйні. Серед павутинників є і отруйні, і їстивні. Все інше – це фламуліна. Я думаю, не варто її переглядом таким при розборці корзинки. Ну, трохи зібралося, але це просто показати загальний вид, скільки їх. А кожен окремо кущик. Ну, це не має ніякого, так сказати, ефекту. От так вони виглядають, коли вже обрізані. Ніжки треба викидати. І не знаю, чи буде ця хороша. Побуде в воді, буде видно. Якщо дуже буде така, не триматиме форми, або от оці. Вони теж щось занадто вже такі перестояли у воді, ну, на дощі. Буду ось обрізати ніжки, подивлюсь, може, ці винесу назад у ліс. А це хороші. Вони трохи темнуваті, але кріпенькі і хороші. От така корзинка за сьогодні.